Відновлення після останньої ракетної атаки, додаткові модульні укриття і допомога постраждалим. Минув майже тиждень після того, як ворог вдарив трьома «іскандерами» по цивільній інфраструктурі одного з густонаселених мікрорайонів Чернігова. І першочергове питання загальноміської наради цього вівторка – ліквідація наслідків і ситуація на сьогодні. Зокрема, відомо про збільшення кількості поранених до дев'яноста, так як впродовж останніх днів люди ще продовжували звертатися до медиків. За інформацією профільного управління, станом на двадцять третє квітня на лікуванні у стаціонарах з травмами різного ступеня залишаються сорок дві людини, деякі з них важкі, водночас дванадцять вже виписано. Безпосередньо на місці ударів нині огороджують найбільш небезпечні об'єкти – власне руїни готелю та двоповерховий житловий будинок, звідки відселили мешканців. І прохання міста до поліції та муніципальної варти хоча б певний час ще патрулювати цю ділянку.
Там дуже великий ризик травмування, якщо там будуть діти гратися, не бережемо цю ситуацію одним, одним забором. Потрібно більш чітко контролювати цю історію, хоча б на початку.
Сам будинок на вісім квартир зазнав серйозних пошкоджень і потребує експертного обстеження. Лише після цього буде зрозуміло, чи підлягає він ремонту. Вибиті вікна у решті двадцяти восьми багатоповерхівках тимчасово закрили плівкою та О С Б-плитами. З цим допоміг ЖЕК десять і волонтери. А щодо подальшої їх заміни з власниками квартир працюють представники українських та міжнародних організацій. Частково відшкодувати вартість нових можна і через відповідну міську програму. Наразі місто закупило будматеріали швидкого реагування, аби поповнити запаси і за потреби бути максимально готовими, йшлося на нараді.
Тут більшість будинків були О С Б Бшні, більшість будинків. Але географічно це територія найближча до ЖЕКа номер десять, і вони взяли на себе основну роботу по обстеженню, по ліквідації і так далі. Відповідно, на всіх чотирьох ЖЕКах міста має бути такий невеликий запас, який в разі потрібності можна буде взяти у іншого, але щоб він на районі був вже безпосередньо.
Серед постраждалого міського майна також об'єкт Чернігівводоканалу, дві зупинки громадського транспорту, техніка і чотири заклади освіти.
Це дві школи, два садочки. Пошкодження є попередньо незначними. Якщо брати по садочках, то це були пошкоджені вікна, старі рами, тобто там, де було встановлені нові вікна, вони витримали вибухову хвилю, там, де були залишилися старі вікна, старе склення, то воно було вибито вибуховою хвилею, і фактично це підтверджує ще раз те, що бажано відновлювати комплексно, а не точково. На сьогодні ми працюємо по пошуку, в першу чергу, позабюджетних коштів, є певні напрацювання.
Обговорюючи ліквідацію наслідків ракетної атаки, виконувач обов'язків очільника Чернігова також звернув увагу на минулорічний досвід реагування органів влади різних рівнів на подібні ситуації, а саме удар по драмтеатру. Тоді місто опікувалося відновленням, де лише ремонт будинків обійшовся у двадцять мільйонів гривень, а область допомагала безпосередньо постраждалим людям і родинам загиблих.
Ну, я розумію, що після трагедії дев'ятнадцятого нуль восьмого, дев'ятнадцятого серпня, коли прилетіла до драм-, драмтеатру, обласним чиновникам дуже хотілося швидше загладити провину. І вони за лічені дні прийняли зміни до програми і надали людям матеріальну допомогу і компенсацію з бюджету області. Але не повинно бути подвійних стандартів. Там було відчуття провини, тут немає відчуття провини. Тиждень вже пройшов, ну, люди постраждалі і там, і тут. І якщо там вже давали матеріальну допомогу і підтримку, я вважаю, що і тут з обласного бюджету потрібно розглянути і надати допомогу тим чернігівцям, які постраждали. Я думаю, що це було б справедливо.
З важливого, місто власним коштом планує придбати і встановити поблизу зупинок громадського транспорту ще десять модульних укриттів на зразок тих шести, що вже є на вулицях, і можуть захистити від уламків та дії вибухової хвилі. При цьому бачення Ломако вони повинні бути обладнані автоматичними замками, інакше матимуть всі ризики перетворитися на громадські вбиральні.
Я розчарувався в цих укриттях, коли побув в Дніпрі і подивився всередині, що там відбувається. По суті, це публічний громадський туалет. Є автоматичні замки, автоматичний замок ставиться в це укриття, і коли повітряна тривога через карточку по джі пі ес, це можна прив'язати до, до дозору, до нашого, яка у нас вже працює джі пі ес в місті, воно автоматично відкривається. Люди заходять під час тривоги безперешкодно туди, зсередини відкривається кнопочка, щоб не було ситуації, коли люди там, ну, застрянуть, да? Зсередини відкривається кнопкою, зовні відкривається через картку.
Вартість таких замків, за словами В О міського голови, дві-три тисячі гривень із річною абонплатою за користування картками. Єдине, що їх треба налаштувати так, аби вони автоматично відкривалися навіть за відсутності світла та інтернету.
Якщо він буде, не буде відкритий двадцять чотири на сім, а він буде відкритий тільки під час тривог, неважливо вночі чи вдень, я думаю, що це частково, а можливо і повністю убезпечить від вандалізму такого з цими укриттями.
Окремо Олександр Ломако запропонував комунальним управителям встановити такі замки на дверях найпростіших укриттів у будинках, насамперед там, де люди ними реально користуються, і потім поступово масштабувати цю практику.